Пропоную до вашої уваги свіжопригнаний, розмитнений, сертифікований, готовий до обліку автомобіль Hyundai Tucson 2006 року випуску. Автомобіль у нас на хорошій комплектації. Це в нас повний привід на таких оригінальних титанових дисках. Чудовий колір. Має релінги. Машинка повністю вся в рідній окрасі. Також у нас присутній фаркоп. Це в нас 2-літровий бензин. От така вона вся гарненька, ціленька по колу. Така чудова оптика присутня, має галогенки. Знизу все чудово. Так. Давайте перейдемось по лакофарбовому покриттю. 112, 116, 113, 111, 113, 113, 79, 97, 93, з другої сторони 86, 115, 120, 100, 120, 120, 120. Задня кришка багажника 84, 84, 87. Так як я зазначав, автомобіль повністю весь в рідній окрасі. По салоні у нас присутні 4 склопідйомника, регулятор зеркал, підігрів зеркал. Також отакий оригінальний руль стоїть, не перешитий, шкіряний. Також це у нас повна шкіра дихаюча. Присутній кондиціонер. Це у нас п'ятиступка. Також у нас є підігрів сидінь передніх. А саме основне 139 заявленого пробігу. Оригінального. Можемо перевіряти на будь-якому сервісі. Люба перевірка, яка вам подобається, можемо провести.
По задньому ряду сидінь також все гарненьке, чудове, має підлокітник, підстаканник. У нас також так є теж центральний підлокітник, потолочок в такому чудовому стані. Дверні карти всі гарненькі, ціленькі. Такий гарний чудовий багажник. Також у нас є запаска. Запаска нова, взагалі її ніхто не використовував. Ключі, домкрати, все також присутні. Також у нас відкривається заднє вікно. Друга сторона також вся гарненька. Шкіра не замучена. Машина реально бралася в людини, яка шанувала і берегла автомобіль. Маємо також два ключі. Є присутні два ключі, два брелки. Сервісна історія автомобіля. Можна перевіряти на Carvectical. Нагадую вам, це в нас Hyundai Tucson 2006 року випуску, 2.0 бензин, повний привід. Автомобіль має заявлений пробіг 139 тисяч, вся повністю в рідній окрасі. Кого зацікавив даний автомобіль, пишіть, дзвоніть в приват, буду радий дати на більш детальну інформацію.